Мого найкращого бійця, у якого загинув на фронті брат, не відпустили з фронту на похорон, пише телеграма Тетяна Чорновол, далі мовою оригіналу. У відпустці він рік не був в жодній. Ми додали підрозділ, мене не відпускали вже майже два роки до родини, але щоб на похорони не відпустити, це жесть. У минулому році у такій ситуації мені варто було написати рапорт на відпустку по сімейним обставинам бригаду, в якій ми воюємо, і його відпустили. Проте все міняється в гіршу сторону. Тепер бригада, в якій ми воюємо, хоче документи з матеріальної бригади. Материнська каже, ми такі, як може, хочемо, не даємо. У нас інша схема, тобто мені місяць треба й всіх вмовляти. Наші рабовласники бригади, в якій я воюю, цинічно знущаються, адже зрозуміло, що похорони чекати не будуть, поки вони папірцями обкладуться. Мирослав пішов на фронт добровольцем у перший місяць повномасштабки у вісімнадцять років. Обманув маму, його не брали, та він вмовив підписати контракти, приєднався до розрахунку П Т Р К Стугни під Скибином, обороняв Київ і так далі вже четвертий рік. Гроші по контракту вісімнадцять він не отримав до сих пір, всі доки подано і все в процесі. А я так бачу, це все піздьож, адже процес вже скоро, як рік тягнеться і кінця краю не видно. Як і відпустки для військових два місяці, кажете, положено на похорони відпустити закусили. Це насолода владою над солдатами. Мирослав у зв'язку із загибелю брата отримав підстави звільнитися з армії, і його образа за таке ставлення до себе така глибока, що він прийняв рішення, хоча він був єдиним у своєму взводі, хто не думав про мобілізацію і хотів служити, дуже мотивований, серйозний і професійний. Так, я залишилася без найкращого бійця, і не одна я залишилася без найкращого бійця, усі ми, але я підтримую таке його рішення, бо він найкращий, я хочу, щоб він жив, побачив життя, народив дітей, бо зараз таке коїться, нас вбиває власна армія і морально, і фізично. Підполковник Нацгвардії, екс-начальник штабу бригади ен ге о «Азов» та оборонець Маріуполя Богдан Кротевич закликав головнокомандувача Збройних сил України піти у відставку через накази, які наражають життя військовослужбовців на небезпеку. Про це Кротевич розповів в інтерв'ю виданню The Guardian. За словами Кротевича, Генштаб зе ес у займається ручними мікроуправліннями цілої армії і відправив, підкреслив накази солдатам і частинам, які змушують їх відпочивати та базуватися занадто близько до фронту. Богдан Кротевич розповів, що одним із таких наказів є вимога від Генерального штабу для солдатів, які закінчили зміну, відпочивати не далі ніж п'ятдесят метрів від передової. В тилу їм відпочивати не можна, сказав Кротевич. Відновлення солдат так близько до лінії фронту наражає їх на небезпеку через різке розширення використання безпілотників еф пі ві, які можуть працювати на відстані до двадцяти двох кілометрів, і російських авіабомб. Мені почали надходити від вищого командування армії, від штабу головнокомандувача накази, які Ставали усе більше злочинними, які я і за своїми з чистим сумлінням не міг виконати і виконати. Повідомив Кротевич. За словами Богдана Кротевича, через такий наказ штаб Азову змогли уразити росіяни. Ми отримали пряме влучення, повідомив він. Вони все ще мають менталітет воюючих у Другій світовій війні. Вони досі відмовляються визнавати нові засоби ураження цілей, вважає Богдан Кротевич. Також Богдан Кротевич вважає, що головнокомандувач Олександр Сирський не зміг зламати російські лінії оборони у дві тисячі двадцять четвертому році, окрім Курського напрямку. Сирський не вимагає застосувати високу науку і мистецтво війни. Він застосовує лише дві функції. Якщо ворог атакує, ти просто кидаєш туди більше людей. Якщо ворог переважає, веди людей і скажи, що ти переживаєш за життя людей, наголосив Богдан Кротевич. Він доєднався до Азову у дві тисячі чотирнадцятому році. Він брав участь у АТО операції Об'єднаних сил, а у дві тисячі двадцять першому став начальником штабу тоді ще полку. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кротевич захищав Маріуполь та Азовсталь. У травні двадцять другого року потрапив у російський полон. У вересні двадцять другого року його звільнили з полону і він повернувся на службу у бригаду. двадцять шостого лютого він завершив службу, адже має на це право як колишній військовополонений. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.